Цей чоловік ніколи не тримав у руках зброї, не командував арміями, не стояв на полі бою, але став одним із найнебезпечніших злочинців Третього рейху. Йозеф Геббельс, міністр пропаганди, чоловік, який довів маніпуляцію свідомості до рівня точної науки. Сьогодні ми розкриємо механізм його пропагандистської машини, а ви побачите, багато з цих прийомів досі працюють щодня навколо вас. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Березень 1933 року. Гітлер щойно став канцлером. Одне з його перших рішень – створення Міністерства народної освіти та пропаганди. На чолі 35-річний Йозеф Геббельс, доктор філології з Гайдельберзького університету, невдалий письменник із величезним комплексом неповноцінності через кульгавість. Але саме цей чоловік розумів головне: у сучасному світі влада належить не тому, хто контролює армії, а тому, хто контролює інформацію. Тому, хто формує реальність у головах мільйонів. Геббельс отримав абсолютну владу над усіма засобами масової інформації Німеччини. Преса, радіо, кіно, театр, література, мистецтво – все це тепер мало служити одній меті. Перетворити німецький народ на єдиний організм, що беззаперечно вірить у фюрера та його місію. І знаєте що? Йому це вдалося. Перше правило Геббельса звучало так: пропаганда має бути простою. Настільки простою, що її зрозуміє навіть найменш освічена людина. Жодних складних аргументів, жодної багатогранності, тільки чіткі зрозумілі меседжі. Євреї – причина всіх негараздів, німці – вища раса, фюрер завжди правий. Три тези. Простіше нікуди. І саме тому вони неймовірно ефективні. Подивіться на нацистські плакати того часу. Ви не побачите там довгих текстів чи складних метафор. Потужна візуалізація, одне гасло, максимум три речення. Мозок не встигає критично проаналізувати, він просто поглинає меседж. Геббельс розумів, чим складніша ідея, тим більше в неї лазівок і сумнівів. А сумніви – ворог пропаганди. Тому він наполягав: кожне повідомлення має бути настільки простим, щоб людина сприймала його на автоматі, як аксіому. І це частково нагадує сучасні політичні слогани майже в усіх країнах світу. Зробимо нашу країну великою знову. Вони забрали ваші робочі місця. Ті самі прості категоричні твердження, жодних нюансів, тільки емоційний удар.
Геббельс сказав, брехня, повторена 1000 разів, стає правдою. І він не жартував. Нацистська пропагандистська машина працювала як годинник. Одне й те саме повідомлення транслювалося з усіх доступних джерел. Ранкова газета писала про єврейську загрозу. Радіо в обід повторювало те саме. Увечері кінохроніка в кінотеатрі, плакати на вулицях, промови на мітингах, один меседж, 100 різних форматів. Щодня, щогодини. Людський мозок влаштований так. Коли ми чуємо щось вперше, ми критично оцінюємо інформацію. Але після 10-го, 20-го, 100-го повторення мозок перестає перевіряти. Він сприймає це як щось знайоме, а знайоме значить правдиве. Візьмемо конкретний приклад. Фільм «Вічний жид» 1940 року. Псевдодокументальна стрічка, що порівнювала євреїв із щурами, носіями хвороб. Цей фільм показували в кінотеатрах по всій Німеччині. Його дивилися мільйони. Діти бачили його в школах, солдати в казармах. А тепер головне, цей фільм не містив жодного доказу своїх тверджень. Це була чиста маніпуляція образами та емоціями. Але після того, як людина бачила ці кадри десятки разів, після того, як вона чула ці самі ідеї з кожного рупора, вона починала вірити. Дивлячись на сучасний світ, можна впевнено сказати, що техніка Геббельса працює й досі. Геббельс зневажав раціональні аргументи. Він знав, емоції набагато потужніший інструмент контролю, ніж логіка. Страх, гнів, гордість, ненависть – це те, чим він оперував. Нацистські мітинги були театральними виставами. Факельні ходи, величезні прапори, бойові пісні, хорові скандування. Гітлер виходив на трибуну не як політик, він виходив як месія. Драматичні паузи, крики, жести – це був гіпноз, викликаний колективною емоцією. Люди виходили з цих мітингів у трансі. Вони не могли повторити жодного раціонального аргументу з промови фюрера. Але вони відчували. Відчували єдність, відчували силу, відчували, що належать до чогось великого. А тепер Геббельс давав їм ворога, на якого можна було спрямувати всі ці емоції. Євреї, комуністи, іноземні агенти, неважливо хто саме, важливо, що є конкретна ціль для ненависті. Подивіться на найуспішніші рекламні кампанії сьогодні. Вони не апелюють до вашого розуму, вони б'ють по емоціях. Страх втратити, радість володіння, заздрість до успішних, гордість приналежністю до правильної групи. А політична реклама – демонстрація ворога в невигідному світлі, драматична музика, голос за кадром, що нагнітає тривогу. Вони загрожують вашій родині, вашим дітям, вашому способу життя. Чи не так само нацисти зображали євреїв у своїх фільмах?
Одна з перших дій Геббельса на посаді міністра пропаганди – ліквідація незалежної преси. Всі газети і журнали, що не підтримували нацистську лінію, були закриті. Редактори отримали чіткі інструкції, що писати, як писати, про що замовчувати. Щодня о 11 ранку в Міністерстві пропаганди відбувалася нарада журналістів. Геббельс особисто, ну або його заступники, диктували, які теми висвітлювати сьогодні, які слова використовувати, яких акцентів дотримуватися. Результат – всі газети Німеччини писали практично одне й те саме. Різними словами, але сутність була ідентичною. Німець міг купити будь-яку газету і скрізь отримував єдину версію реальності. А що відбувалося з альтернативними джерелами інформації? Прослуховування іноземного радіо каралося ув'язненням або навіть смертю. Володіння забороненими книжками теж. Інформаційна блокада була абсолютною. Коли людина не має доступу до альтернативних поглядів, коли вона чує тільки одну версію подій, ця версія стає для неї реальністю. Не тому, що вона правдива, а тому, що інших варіантів просто не існує. Зараз ви можете подумати, ну, в нас же є інтернет, ми маємо доступ до будь-якої інформації. Справді? Дозвольте поставити вам не дуже зручне питання. Коли ви востаннє читали джерело, що кардинально суперечить вашим переконанням? Коли востаннє ви свідомо шукали аргументи проти власної позиції? Більшість із нас живе в інформаційних бульбашках. Алгоритми соцмереж показують нам те, що підтверджує наші погляди. Ми читаємо медіа, які поділяють нашу ідеологію. Ми дружимо з людьми, що думають так само. Нам не потрібен Геббельс, щоб створити монополію на правду в нашій голові. Ми робимо це самостійно. Ця техніка настільки стара, що згадується ще й в Біблії. Але нацисти довели її до досконалості. Економічна криза – це євреї. Безробіття – євреї. Програна війна – знову євреї. Німеччина принижена Версальським договором? Здогадайтеся, хто винен. Геббельс створив образ ворога, на якого можна було списати абсолютно всі проблеми держави. І це було просто геніально. Система працювала без збоїв. Бо коли людині погано, їй потрібен конкретний винуватець. Не абстрактні економічні процеси, не складні геополітичні фактори, їй потрібна жива мішень для гніву. Євреї були ідеальною грушею для биття. Видима, але нечисленна меншість, відносно успішна економічно, що викликало заздрість. Культурно відмінна, що викликало підозри. І що найголовніше, вони не могли дати відсіч, бо не мали реальної влади. Фільм «Вічний жид» прямо говорив: всі ваші біди через них.
Позбудьтеся їх, і настане рай на землі. Звучить абсурдно, але мільйони повірили. А тепер подивіться на сучасний політичний дискурс будь-якої країни. Завжди є вони, ті, хто винні, іммігранти, еліти, олігархи, ліберали, консерватори, вакциновані, невакциновані. Неважливо, хто саме. Важливо, що є зручна група, на яку можна списати всі проблеми. І поки ми боремося з ними, ми не ставимо незручних питань. Це, важливо, найвідоміший принцип Геббельса, хоча іронія в тому, що сам він його сформулював, описуючи британську пропаганду. Але саме нацистський пропагандист майстерно практикував цей принцип. Суть проста: чим більша брехня, тим більше в неї вірять. Бо людям просто не спадає на думку, що хтось може брехати настільки масштабно. Невеликі неправди люди помічають. Це перебільшення, це маніпуляція. Але коли вам говорять щось грандіозно неправдиве, з абсолютною впевненістю, підкріплене офіційними документами та урочистими промовами, мозок відключає критичне мислення. Не може бути, щоб весь уряд брехав. Не може бути, щоб такі серйозні люди вигадували. Ще й як може, і вигадують, і брешуть. Нацисти стверджували, що євреї планують захопити світ, що вони контролюють і Захід, і СРСР одночасно, що існує глобальна змова, протоколи сіоністських мудреців, відомий фальшивий документ, активно розповсюджувався як доказ. Це була велетенська брехня, але вона спрацювала, бо масштаб брехні був настільки великим, що здавалося, ну не може ж бути це все вигадкою. Сучасний світ наповнений великими брехнями. Конспірологічні теорії про таємний світовий уряд, неонацисти, які захопили владу, абсурдні заяви політиків, які потім повторюються мільйонами прихильників. Чим абсурдніше твердження, тим важче його спростувати. Бо людина, яка в нього повірила, вже вибудувала цілу систему аргументів. Факти більше не важливі, важлива віра. Коли реальність не відповідає пропаганді, Геббельс просто переводив увагу на щось інше. Економіка падає, швидко організувати масштабний святковий парад. Люди, невдоволені нестачею продуктів, запустити кампанію про нову зовнішню загрозу. Нацистська пропагандистська машина була майстром у створенні інформаційного шуму. Постійні події, мітинги, свята, оголошення, кінопрем'єри, спортивні змагання. Пам'ятаєте Олімпіаду 1936 року в Берліні? Людина, зайнята споживанням контенту, не має часу думати, не має часу аналізувати, не має часу ставити незручні питання. І це ключовий момент. Пропаганда – це не тільки про те, що говорити, це також про те, Щоб не давати думати. Скажіть, шановні глядачі, коли востаннє ви мали час просто посидіти в тиші і подумати, без телефону, без телевізора, без соцмереж? Скільки годин на день ви споживаєте контент? Новини, відео, пости, історії. Ми живемо в епоху інформаційного перенасичення, і це ідеальні умови для маніпуляції. Бо мозок перевантажений, він вимикає критичне мислення і переходить на автопілот. Третій рейх впав. Йозеф Геббельс покінчив життя самогубством разом з Гітлером в бункері 1945 року. Нацистська машина пропаганди була розбита, але її техніки – ні. Що більше, вони були ретельно вивчені. Рекламні агентства, політичні консультанти, експерти з піару – всі вони аналізували методи Геббельса. Не для того, щоб засудити, а для того, щоб використовувати. Сучасний маркетинг базується на тих самих принципах. Простота меседжу, емоційний вплив, постійне повторення. Політичні кампанії використовують ті самі техніки: створення образу ворога, апеляція до страхів, велика брехня. Методи маніпуляції свідомістю залишилися, вони стали більш витонченими, більш прихованими, але суть та сама. Алгоритми соцмереж – це цифровий Геббельс. Вони показують вам контент, який викликає найсильнішу емоційну реакцію. Не найправдивіший, не найкорисніший, а той, що змусить вас клікнути, поділитися, прокоментувати. Політичні консультанти використовують big data, щоб знайти ваші болючі точки. Вони тестують десятки варіантів меседжів, щоб знайти той, що пробиває ваш психологічний захист. Дезінформаційні кампанії в інтернеті працюють за принципом великої брехні: запустити абсурдне твердження, підкріпити його псевдодоказами, розповсюдити через тисячі ботів і чекати, поки люди самі його повторюватимуть. Найстрашніше у спадщині Геббельса не те, що його методи злочинні, а те, що вони ефективні і вони працюють на всіх, на мене, на вас, на найрозумніших і найосвіченіших людей. Бо це не про інтелект, це про те, як влаштований людський мозок. І з цим дуже складно боротися. А як ви вважаєте, чи можна було майже 100 років тому якось боротися з пропагандою такого майстра справи, як Геббельса? Якщо у вас є якісь думки, залиште їх у коментарях. Підписуйтеся, не забувайте про телеграм-канал. Бувайте!